Народ, всім привіт. Вумени і мене. Значить, е, просьба, пожалуйста. Ми зараз їдемо, загрузили Форда, воно. Загрузив Юровну, летим на війну, ви це далі побачите, там опять у нас куча прильотів. Е, Короче, будемо Вадіка вивозити, наверное, потихеньку планувати. І зараз поїдемо, де там дому, то двері опять повиривало щось там, все, що осталось. Короче, надо його на метал подорізати по-быстрому. І на этом історія кончилась, бо компенсація не положена, воно ще підлягає отстройки. Ну, короче, там все як у нас. Вот. Що хотів. Там ми проводили збор на воєнним на дві рації, вони попередку ганяють, евакуюють ранених. Е, В общем, надо дві мотороли насобирати. Банку я внизу підкріп... прикріплю, там грошей трошки накидали. Е, Якщо можна вас попросити по пару гривень, бо надо там тридцять чотири тисячі насобирати. То це не знаю, раніше собиралось швидко, може, що вони банку в Приватбанку відкрили, там трошки воно не так, як в Монобанку. Ну, тем не менее, пожалуйста, постарайтесь по десяточке, там, по пятерочке, хто скільки може. Е, Про війну дальше там в следующих випусках ви побачите. Це зараз кудись монтуємо по-быстрому. Бо надо рації, надо всі ці діла. В общем, все, лайк, подписка. Всім гарного дня. Київська траса. Е, Впіймав на мислі, що давно вам не знімав нічого. Короче, тут ажіотаж на тарілки був. І сошники. Продали, за сошники бабок скинули, їх тут сорок чотири чи скільки сорок три. Потім дзвонять через два дня, сошники не надо, їх, блядь, двісті чоловік хотіло. Е, я зробив що? Правильно, вернув не всі деньги. А потому що що мені зробити з ними? Зараз оце все загрузив, їду баригі скину. Баригі Богдану, який металом займається на Запорожжя, якраз їду. Е, задешево, та і все. Ну, а що з ним делать? По десять раз відео снимать, мірять, вилажувати, короче, голова болить. А он ще два заказали, це одну почту зараз відправив. Це я коврики купив. Це, возможно, завтра чи коли треба передати на. Е, це в мене петля вже лежить года чотири, наверное. Вона вже ржавчина взялась кріпкою. На Кривий Ріг передати. Та начать отакі маленькі петельки делать. Ну що ж, воно лежить, лежить, ніяк руки не доходять, це знайшов. Це ж в тих вещах, що перевозились, дивлюсь, йоп, його мать, що робиться. Короче, надо цим заняться. Все, летим. Фордецкий, що там, на нас солярки заїхати заправить. Музыка, все дела вот эти вот. Надо його прогріть, бо я щось давно на ньому не ганяв. Юрко на нову почту іноді їздить чи додому і все. Щоб акумулятори не сідали. Ну, їдемо. Так, дві тисячі в бак, п'ятдесят гривень в пузо і летим.
Я думаю, кілометрів двісті треба пропекти, потім десь стать. Оце з пуза на обочину викинуть. І все. Та, в принципі, якщо сто сто десять їхати, то це два часика. Вже більша часть дороги проїхана, так що порядок. Зараз буду спринтерів ржавих наказувати, як это, то так. Оп-оп-оп, і все. Та що, Царичанка, время щось дванадцять ще немає. Там два перика пішов, узяв російцям, дивіться, які йо. Ой-ой-ой, гарячі ще парують. Дорога така, що має бардачок ото відпав з усім. <clears throat> Короче, я не знаю, за фуру їдеш тридцять і навіть на обгон не вийдеш, бо таке ощущение, що вже зуби повипадають. Короче, біда печальна, а що делать, летим.
Барига. Один, один малоізвісний блогер.
Заїхав до бариги скинуть оптом. Ви йому нерви не делайте, то що він, він де тут? Це від, це від, від відро, кстати.
Що ти, що ти знімаєш?
Та показує, що нерви то і не робили, блядь.
А, то я так, за два дня.
Не робіть йому нерви, бо ці ваші, блядь, а поміряй того, а скільки то буде вартувати пересилка одного болтика. Що ти, пісюн на телефоні телепається?
Хай тіліпається.
Привіз йому, короче, цю херню, скину зараз за дешево, він вам продасть за дорого.
Да, по шість гривень, він каже, привіз. А по чому я їх буду парити?
Не пизди, по сім п'ятдесят береш, блядь.
Ну, по сім п'ятдесят.
Продавай по вісім.
Хороший бізнес. І доставка безплатна.
Теж картон, поддони все є?
Нема.
А, блядь.
То, то, ілюз- то я цей дрова, ну, хату топлю.
Ото, сука, в зговорі з новою почтою, хоч щоб дороже люди платили за пересилку.
Гро- грошей нема на дрова.
Я б таким не довіряв.
Одні бариги, чуєш?
Хто не знає, це барига Богдан, він продає всякі там
Вон дивись, УСПшки.
УСПшки. Що це таке? Короче, сверла там всякі.
Он. А, ні, ладно, я тобі показав би одну штучку, яка стоїть як тонна твоїх ромашок.
А ну показуй.
Ось, що, диви.
Я їм покажу.
Диви, щоб всі повстикались. Диви, яка красота.
І що це таке?
Це задня бабка з Т В чотири, Т В шість.
Так Т В чотири можна за такі гроші купити, ні?
Ну да. <laughs> Це буде потом.
А.
Це зараз происходит Amazing Restoration.
О, о.
Сейчас ми її поламаємо. Короче, все. <laughs> На станок якийсь так.
Чи що, в тебе везде бачки, блядь, по піввідра?
Так я ж сильно нервничаю.
Сильно? Ви не, не робіть йому нерви, бо ці ваші розпроси.
Сильно. Так коли починається, поміряє, покрути, а яка вартість, а яка знижка.
О, ото штука нормальна.
О, це мені теж один барига привіз, ото якусь хуйню.
<laughs> А що, ще не продав?
Ні.
Так ціну скинь, блядь. Бере за три копійки, сука, пара людям.
Так і так. Так чуєш, надо ж купити по п'ятнадцять, продати по сто п'ятнадцять.
О. Ні, не хоч бабок тоді жди, тельфер новий, да?
Да, новий.
Так, ну, в принципі, все розчитались. Дав мені якийсь, сказав, це нового образця. А що це за?
Ну це я сьогодні їздив, міняв, мені такі дали в тому.
Це в циганів?
Ну, мужик стояв на Анголі.
Ну, оце в посадці циган, да?
Да, стоїть, оце каже, долари, євро, там, злоті, там, крони.
<laughs> Так це отак.
А це ж поміняв собі.
Заху... Це як ТЦКшники піймають, ти їм так оп.
Ну? Так, а що вони не настояли?
Ну що?
Я що, їх хоч раз бачив, блядь?
Тоді, ну, так їм і скажеш, що тоді от пиздять нормально.
Пиздець.
<laughs>
Я ж, я ж...
На. На.
Не думай, блядь.
Приїхав до тігра. Не кажи на мене так. Просто мандарини по сорок гривень чи апельсини, вони. О, а ну дивись. Оп. І що це? Новий? Так це ти зараз опять надо котлету давати, ти ще ту не розтратив. Завтра? Це з твого рота слово, чи що? Короче, кому надо прицеп, новий повністю сварили. Яка длина, Вікторович?
два шістдесят.
два шістдесят на два шістдесят на метр вісімдесят, висота п'ятдесят.
Метр восемьдесят.
Вигрузка на дві, чи назад, чи куди? Вигрузка назад, каже. Оську Вікторович укоротив. Тепер вона по колії трактора. Резина джиповської бомби. Це я якусь брав. А, не джиповську, це цешка. Внутрі грунтований красним цветом, покрашений синім цветом. Проводка все буде, да? Привіт, вибрався перший раз в житті з утра. Зараз машина поки гріється, їдемо потихеньку на холостому ходу. Е, надо купити камери на прицеп, листи Вадіку, там тих-тих пробігтись по людям і туди вже на родину, на Полтаву, на родину, скажімо так, летим. Ну, поки так. Приїхав на роботу, опять Вадик. Покажи свій телефон новий, де він, де він? Оце?
Да.
О, вже дивись.
Що?
Тут космос, тут царапини.
Ну трошки впав.
Чехол покажи бронірований. Оце як Canon буде. Оп, як двохтисячних, нормальний чехол. <laughs> Це на ремонт приїхав. Купив металла, поїхав. Зараз Вадик дзвонить, кислород поміняє. Тут чуть прибрали. Оця вся херня потихеньку уїжджає, уїжджає, уїжджає. Ну тут її ще, мабуть, то не три-чотири лежить.
Два кислорода.
Всякої дуже нужної. Короче.
І там оріх ремонт сервіс, не проплачено, кажуть, два міста.
Так, тут ще металла у нас лежить пачка, він по коліно. Поки її вирабатуємо. Якраз цей прицеп, слідуючий прицеп. І ще може один. І я думаю, пачка прорідіша і буде нормально. Ех, а це ж теж дивлюсь на весь цей хлам, а його тут ще, ще є. Міст кормороздатчика зроблений. Там ще хлама, короче. Потихеньку отступление надо планировать. Вот. Пока не знаю, подивимось. А ну, показуй.
Та що там показує?
Чи вже нема що показувати?
Та ні, ще є щось.
Есть? О, ди.
Є.
Ди, блядь. Я, я...
Що?
На чому піднявся, брат?
Работать надо, блядь.
<laughs> А не бухать, да?
А, блядь.
<laughs>
Бухається, потім кажуть, бабок нема.
Запомни цю фразу от Вадоса. Коли не бухаєш, каже, кошелёк не закривається. <laughs>
Нормально, на неділю хватить.
На неділю? Ну, нормально, це расход як у Гелендвагена, блядь. <laughs> Так, утро следующее. Що взяв кофейку? Чого? То що у нас весна. вісімнадцяте марта, получается. Ех, завів Сітроєна, він ще гріється. Як бачите, не дима, нічого немає. А що Сітроєна, то що в мене є Тесла. На якій печка поламалась, там быстрый обогрів стекла за минуту, ну воно щось поламалось і не гріє. А так як холодно, грітися треба, то завели Сітроєна. Вот. Оп. Музичка грає, всі діла вот эти. Сідаєш тут як в машині. Ну, я поки по кофе сходив, три минути, він вже розставати почав. Благо, три градуса мороза, нормально. Снимать особо нічого, розгрузили цей евакуатор. Загрузили метал, е, загрузив запчасті з Ю М З. <laughs> Нові. Ну, типа по двадцять п'ять купив, зараз по сім гривень назад здам. По-моєму, дуже выгодно, треба такими тракторами займатися. Вот. А ну напишіть, що ви думаєте про такий бізнес, бо це тема щепетільна для мене. Часом. Ну, буває, так, так іноді буває в житті, типа, нічого страшного, все хорошо. Е, ребята, ребята, всім привіт, давно не знімав, ну давно це там, наверное, день уже сутки камеру не включав, це стрес для телефона. Він аж почав Android обновляти. <laughs> Короче, взяв Юрка. Зараз їдемо наліво Новооржицьке. Це хто давно дивиться канал, е, як вам правильно сказати, я першим ділом, як переселявся, я собирався поїхати в Новооржицьке. Там реально квартири там були п'ять тисяч доларів двушка. От траси це щось там шість кілометрів оцієї київської. І я думав, ну, великолепно, типа, выгодно все, до Лубнів близько, Пирятин, траса Київ-Харків, Київ-Полтава. Ну, короче, весь оцей движ, центр України, Україна — це Європа. І що? Хто дивився, тоді був там випуск, я проїхав туди ровно, е, там переїзд зараз буде, і за переїзд ровно кілометр проїхав. Дуже сильно виругався, розвернувся. Ну, це все сопровождалось, я не пам'ятаю вже, на чому я їхав, ну, дніщем, типа, тераш, короче. Дуже грязно виругався, поїхав назад і купив собі квартиру там біля Пирятина задорого. Вот. А зараз предложили прицепи з тої сторони за Новооржицьким, кудись тут в Лумирі. Ну і, соответственно, этот. Надо ж до конца цей уровень пройти, чи як ви думаєте?
Вот. Зараз покажу, що там буде. Ех, погнали наші городські хеві метал, да, Юрко тільки що кричав. Короче, часть дороги полатали, кстати, там кілометра два-три, наверное, да? А остальна дорога, ну, ви бачите самі все, от скорость движения, от фура, от я, от Юрко, от яма. У ямі вода, у воді караська. Игра началась. Ладно, то таке. Там таке предложение, що хоч не хоч, треба двигатися туди і вообще не інтересує. Ну, це ж її тут розрушили, це ж у нас тут эти, е, що у нас буряки, да, тягали? Тут це ж круглосуточно КамАЗи на Нову Оржицю, там десь, я так поняв, завод сахарний, і оце ж круглосуточні колони КамАЗів йшли по трасах по всьому. Так що, в принципі, зачем до заводу робити нову дорогу, щоб всі швидко їздили і швидко возили, і бабки заробляли. Тоже понавидумують, надивляться американських серіалів, херню мелять потім ходять. Так, продовжуємо нашу путь. Юрко без баяна офігіває, чи як він сказав. От щоби, ну, дивіться, короче, сорок чотири минути їхати двадцять п'ять кілометрів. І то я не уверен, що при скорості п'ятнадцять за час можна проїхати <laughs> сорок чотири кілометри. Десь дури, да? Чи двадцять п'ять? А, двадцять п'ять кілометрів. Ого, пішов, зараз буду третю включати, а ну глаза закривайте. Це виходить, я б тут жив, мазав би сахар на масло. Бутерброди такі раніше їли з маргарином. Маргарин. Баба намаже хліб маргарином, сахарем посипе, добре було, піздець, аж всикався. Ну, а що лучше й не надо, і чай той був якийсь такий дешевий в круглих пакетиках, бесіда чи як він. Оце б я тут в квартирі жив би, дивився, плював би на всіх сверха. Ну, увы. Нема дороги, живемо в Пирятині. Там під прошлими відео, відео ми писали, що в Ніколаївській області дороги, в, в, в Одеській, і люди живуть. Я вам скажу, якщо в Полтавській правильно заїхати, то теж такі можна міста знайти. Ось село їдемо, все поброшене повністю. Там ото, ну це тут якісь дві хати, да, наверно, жилі. Ну, все заросше, все брошене. Типа,
Нахрен надо.
типа, короче, ви поняли, да? Ми з Юрком определили, що тут за штуку баксів, наверно, продають саму лучшу хату.
А може, щось я.
Ось тут жиле щось. Ну, короче, все он порушене, кущами позаростало. Ой-ой-ой. Извините за стабілізацію, просто, ну, ви поняли. Ось теж, наверное, вже не живуть, да? Ну, ось хата, кухня, що за штукарик купив би і жив, тільки ж роботи нема, дороги нема, магазину нема, больниці немає.
Ну, і ложку воду не дав.
І, блядь, скутер нельзя купити, їздить, тому що менти впіймають і в'їбуть, правильно, за скутер? Вона ж все для людей робиться. Мені це аж обідно. От як з цього села виїхати, от скажіть, ну от просто.
Бо раніше люди, я пам'ятаю, на скутері ажіотаж був страшний, а потім. А, кстати, в Лубнах сьогодні їхав, піймали одного этого діда. На, ску... на скутері, да, щось там писали, бля. Представляєш? Зло... Злосного, злосного взяли. Ой. Ой, блядь, тут, наверное, якщо зна- знати, куди їхати, то можна отак їхати, ну, не наш варіант. Заперлись в якісь савинці чи савинці. Магазин стали. Каже, а чого ви стали, він закритий. Кажу, в смысле? Ну, каже, обід. Кажу, у вас що, Советский Союз? Ну да, типа. Так кажу, як людині херово похмелиться треба, труби горять. Кажу, прийде продавець, а він на крильці валяється дохлий. Каже, уважаемый, хто хотів, той вже давно, давним-давно похмелився. <laughs> Короче, тут нормальний движ, мені нравится. Та именно, именно чітко. Так, виїжджаємо. Тут, короче, вже три села проїхали. Зараз виїжджаємо в якісь Савинці і далі їдемо. Бо ми. Вот. Що ми купили з Юрком, спросите ви? Юрко, спросиш, скажеш? Ми купили траптележку, а на ній ще одна траптележка. По весу щось там триста, короче, і весь вес зверху, получается, там днище дерев'яне. І, ну, в общем, їхати опасно буде, но ми справимося. По цена вопроса була интересна. Юрко каже, за интерес надо работать. Правильно, директор?
Да.
Все, четко. Уже чотири часа мы выехали, все за чотири часа загрузились, в принципе.
Не, нормально.
В принципе, нормально. Ну, ви поняли, да? Так, короче, одна траптележка, на ній друга траптележка, а цієї шланги були вкрадені, масло ось потекло по всій машині, ну, короче. Нормально нам накидали. Привіт, братва. По весу не дуже й багато, але я вам скажу, не дуже й мало. Оце за ними, за нами шнурки всю дорогу тяглись, да? <laughs> Ой, блядь. Ну, воно таке все в шнурках. Ну, а що? Мені нравится. Вони почти комплектні. Ну, тут погнуті чуть-чуть, но рами вроде цілі. Резина є. Там якесь, оце, наверное, знутрі потерте сильно, ну нічого. Короче, розвал зробить. Циліндри підшаманить і. А, і з цієї сторони масло потекло. Ну, в общем, зато два рази не їздить, правильно ж? Правильно. Отак, короче, заїхав. Завтра будемо вигружати це діло. Нормально. Все чітко.